І от Зеленський каже: пам'ятаєте, чому вони зупинили її? Бо Путін почав втрачати рейтинги. Бачите, а мобілізація – це точно втрачені рейтинги у лідера РФ. Він тільки через це її і не робив. Повірте, платити великі гроші за контракти точно вони не хотіли. Такі великі гроші, як вони платять всі ці роки. Але вони на це пішли. Уявіть собі, яка ціна захисту його особистого рейтингу. І тому, якщо буде мобілізація, то це виклик Європі. Він почне велику війну. Чому я вважаю, що є такий ризик? А тому, що йому потрібно продавати успіх. У війні проти України все, що він міг продати, він вже продав. І ви бачите, як і сказав Зеленський, товар неякісний. Він продає брехню, що начебто може чогось досягти у війні проти України. А де можуть бути його швидкі успіхи? Дивіться на мапу Європи. Де будуть швидкі успіхи? Туди він не піде, якщо буде мобілізація. Це точно. А для чого йому мобілізовувати мільйон? Є великий ризик, що Путін піде реальну світову війну. Тому такі важливі були, на мій погляд, сигнали європейців і ініціатива США і президента Трампа, що важливо посадити Путіна за стіл перемовин, каже Зеленський, тому що це може його зупинити і зменшити ризики розширення військових дій.